Всім привіт, з вами GoddyMax. Сьогодні в Доті вийшло нове велике оновлення під назвою CrownFall, або, якщо перекладати на українську, Коронопад. Зараз ми подивимося на дві аркани, які вийшли. Це на Vengeful Spirit та на Sky. Ось перша аркана на Vengeful Spirit. Ось так вона виглядає. Ну, симпатично виглядає. Ось так перший скіл виглядає, другий та ульта. І також ця аркана змінює два предмета. Це Force Staff і Аганім.
Echoes. Turn your back on the queen. Fast from here to there. Wise
Також є другий стиль на Vengeful Spirit, ось така вона. Перший скіл, на другий та на ульту. І теж вона змінює Force Staff та Аганім.
power. Find you. Want to trade places with you again?
Далі ми подивимося на Sky. Ось так він виглядає. Блін, трішечки схоже на Terrorblade. Ось так виглядає перший скіл, другий скіл, третій скіл, четвертий скіл. В нього також змінюються предмети, але змінюються філактерія та Атос. Ось так виглядає філактерія, ось так Атос виглядає. Потім в нього також є другий стиль, він більш такий золотистий стиль. Ось також виглядає перший скіл, другий, третій, четвертий. Ось так виглядає Атос. Ось так виглядає сет на Bloodseeker. Потім у нас йде далі Джекіро, Ліна, Міпо. І ось таке капкування в нього є. І це дуже рідкісна нагорода. І також останній сет це на Crystal Maiden. Та й також йдуть кур'єри. Так, далі ми подивимося коронопад скарбницю другу. Ось сет на Пака. Потім іде сет на Ская, Тінкер, Пугна і його вард Пугни, Нага, Омнік, Keep the Light, Апарат, Худвінк, Зевс і на Дровку також. Дровка має два стиля. Перший стиль Це такий стандартний. І другий стиль, він такий красний. Та ще кепкування в неї є в наборі. Ось таке кепкування в неї. І це дуже рідкісна нагорода. Та останній сет це на Урсу. Зайдемо знову на крамницю коронопаду. Трішечки розповім, що є за комплекти тут, спорядження і так далі. Ну, перший комплект це коронопад, королівський комплект. Якщо ви купуєте цей комплект, вам дається 30 мішків з цукерками для каравану цукерні, 10 замін для каравану цукерні і 20 жетонів подвійного рейтингу ММР. Це якщо ви, ну, хтось можливо не знає, що це за жетони подвійного рейтингу. Я нагадую, це якщо ви поставили цей подвійний рейтинг, і якщо ви виграєте, то ви получаєте не 40 рейтинга, да, не 40 ММРів, а 80 ММРів. Ось це подвійний рейтинг. Та також є спорядження дослідник, який відкриває вам деякі кімнати. Купуєте спорядження дослідника, вам відкриваються ці кімнати, де ви можете отримати два стиля для інвокера. Так, я зараз його покажу. Та ще ви можете отримати одну імморталку для Ріки. Ось так виглядає інвокер, він має 4 стиля. Ось два стиля, які знаходяться в спорядженні дослідника. І на цьому відео закінчується. Залиште ось такий смайлик, якщо додивились до кінця. Всім дякую, хто додивився це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім пока.